Василь Сухомлинський «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда! Закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова. Прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша.